Фармадол. Забудь про головний біль.
А чого ми е, без е, святкових подарунків? Сьогодні ж е, Новий рік.
А чого ти без святкових подарунків?
А я щось не подумав. Треба ж було... Сьогодні, якщо ви не знали, сьогодні юдеї е, всього світу е, розпочинають святкувати Рош-Га-шана.
Так.
Правильно? Рош-Га-шана. Та...
Це такий е, єврейський новий рік, але я навіть не знаю, що дарують у цей день.
Так.
Проте у нас з тобою е, є можливість запитати, тому що ми будемо сьогодні на зв'язку з нашим кореспондентом. А от єврейський, за єврейським календарем сьогодні святкують п'ять тисяч сімсот вісімдесят третій рік. Ну і традиційно найбільше паломників їдуть до Умані, бо от саме там е, знаходиться могила духовного наставника Рабі Нахмана. Ну от е, в Умані зараз знаходиться наш кореспондент.
Так, Петро Кузик з нами на зв'язку, і ми попросимо його, окрім е, е, Нового року, розказати ще й нам про погоду. Петя, доброго ранку.
І ще й про те, що варто дарувати в цей день, і чи прийнято щось дарувати.
Доброго ранку, друзі. Я в Умані від учора. Я спостерігав за тим, яким потоком сюди прибувають хасиди-паломники. І сьогодні тут ще очікують приїзду кількох сотень. Знаєте, війна, мені здається, їх не лякає. І таке враження, що вони з собою привезли і десь тут поряд встановили залізний купол. Про безпеку я ще розповім детальніше. Щодо погоди, знаєте, був би дощ, чи сніг, чи ураган, їх, напевно, цих вірян нічого не зупинило від приїзду в Умань. Та цього року з погодою їм пощастило. І зараз я розкажу детальніше, якої погоди очікувати загалом по Україні і, зокрема, тут в Умані. На сході України сьогодні суха та ясна погода, в регіоні до шістнадцяти градусів тепла, лише на Харківщині на два градуси прохолодніше сьогодні. На півдні традиційно найтепліше, приємна та сонячна погода. Температура в Криму сьогодні плюс дев'ятнадцять, в Одесі плюс двадцять. На заході України буде контрастна погода. Буковина, Прикарпаття і Закарпаття вдень сьогодні буде дев'ятнадцять градусів тепла. В решті областей на заході України буде прохолодніше, п'ятнадцять-сімнадцять градусів. На півночі сьогодні найнижчі температури: Київ, Чернігів, Житомир п'ятнадцять-шістнадцять, а в Сумах сьогодні тринадцять градусів тепла і без опадів. У центральних областях середня температура в день буде сьогодні шістнадцять градусів, на Вінниччині вісімнадцять, небо може бути трохи хмарним. Ну і в Умані на цей час близько шести градусів тепла, сонце пробивається крізь хмари. Вдень сьогодні, якщо вірити прогнозу погоди, буде шістнадцять градусів. І для порівняння хочу навести температурні рекорди цього дня. Найтепліше двадцять п'ятого вересня в Умані було тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року, тоді зафіксували двадцять вісім градусів тепла. Ну, а роком раніше, Тут був температурний мінімум, а це один градус морозу. Ось такі ми маємо температурні коливання. Я з вами не прощаюся. Вже за годину розповім детальніше про відзначення іудейського Нового року. Війна, як я говорив, вона не, не зупинила хасидів від приїзду в Умань. І ще один цікавий момент, як їм цього року буде відзначатися Новий рік, адже за їхніми традиціями саме святкування припадає на вечір, коли сідає сонце, з'являється перша зірка, і вони святкують всю ніч. А тут у нас комендантська година. Як буде це все відбуватися, я буду за цим стежити і розкажу обов'язково. А щодо подарунків, я про це дізнаюся і обов'язково у наступному вімкненні я про це розкажу. Ось такі новини, друзі, вам слово.
Дякую.
Дякуємо тобі, Петра. Привіт! Я Валентина Хамайко. Ми з вами, ми поруч. Інформуємо, розважаємо і традиційно готуємо. Дивіться сніданок з один плюс один щодня у будні з сьомої до десятої, а у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ, а також на ютуб-каналі один плюс один.